Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове, з вами AlexSaint та Game Resistance. Я спеціально очікував на п'яте березня, аби опублікувати цей огляд. Тож час розібратися із Persona три Reload. Тим не менш, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання знаходяться в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Persona три Reload є повноцінним ремейком класичної Persona три, котра вийшла у далекому дві тисячі шостому. В свою чергу ремейк побачив світ другого лютого дві тисячі двадцять четвертого. За розробку ж, як і завжди, відповідали Atlus, а завітала гра на консолі обох поколінь та П К. Сама ж розробка гри розпочалася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли Atlus нарешті почули своїх фанатів, котрі вимагали ремейк. Гру робили з нуля, узявши за основу головні елементи гри дві тисячі шостого. Ну а що ж вийшло, а з чим були проблеми, давайте розбиратися. Як завжди, почнемо з сюжету, адже і він зазнав невеличких змін. Тим не менш, загальний скелет залишився тим самим. Наш головний герой приїжджає у Тацумі Порт Айленд через десять років після трагедії, котра сталася з його батьками. І лише зійшовши з монорелсу, він знаходить себе посеред темної години. Цей феномен є прихованою годиною, котра з'являється опівночі, ховаючись між двома днями. Під час темної години більшість людей трансформується у труни. Старша школа Гекокан перетворюється на величезну вежу, котра отримала ім'я Тартар, ну а у самому ж Тартарі з'являються тіні. Майже одразу протагоніст стає не тільки частиною, а цілим лідером СІС, спеціалізованого позашкільного виконавчого загону, основною задачею котрих є дослідження Тартару та спроби припинити існування темної години. Саме учасники СІС і стануть основними друзями протагоніста, адже із ними він буде проводити найбільшу кількість часу, бо всі члени загону живуть в одному гуртожитку. Сам же сюжет залишився таким же цікавим, як і у оригінальній грі. Із головних нововведень щодо самої історії можна виділити лише те, що у гру додали певну кількість нових сцен та діалогів, зробивши історію більш багатогранною та в цілому більшою за обсягом. Також окремо потрібно виділити певні додаткові, можна сказати, сайд-квести, у котрих певні члени СІС розкриваються трохи більше. Ці історії працюють не як типові соціальні зв'язки, адже вони набагато коротші, та у фіналі призведуть до покращення бойових навичок персонажа. У геймплейному ж плані на нас очікує все та ж сама стара персона. Вам доведеться жити життям звичайного японського школяра, навчатися у школі, працювати на парт-тайм роботах, зустрічатися із друзями і так далі. І кожна дія, котру ви робите, буде так чи інакше впливати або на стати героя, або на його стосунки із іншими персонажами.
Як і у оригіналі, у вас будуть три основних показники, котрі вам доведеться прокачувати протягом більшої частини гри: сміливість, інтелект та харизма. Кожен з показників буде поступово додавати вам нові можливості. Так, наприклад, повністю прокачавши інтелект та діставшися до певної частини сюжету, ви зможете почати соціальний лінк із Міцуру. Ну або щоб почати лінк з Юкарі, потрібно повністю вкачати харизму і так далі. Прокачати їх буде не так вже й складно, хоча й доведеться трохи пожертвувати прокачкою соціальних зв'язків. Загалом вам доведеться робити різні речі, аби вкачати той чи інший показник. Можна ходити у караоке, грати у ігри, купувати програми для комп'ютеру, котрий з'явився у гуртожитку. Ну або можна просто ходити по різним закладам та їсти спеціальну їжу. Можливостей багато, але за часом доведеться слідкувати, бо ви ж хочете пройти усі соціальні зв'язки, хіба ні? Самі ж зв'язки теж будуть відкриватися поступово. Якісь відкриваються просто після певної точки у сюжеті, а от для розблокування інших вам доведеться просуватися по існуючим соціальним лінкам. Так, наприклад, аби дізнатися про монаха Мітацу, котрий сидить у клубі майже кожен день, вам спочатку потрібно прокачати зв'язок із Юко до четвертого рівня, і тільки потім вона розповість вам про нього. Усього у грі ви знайдете двадцять два соціальних зв'язки, головною особливістю котрих стало те, що їх повністю озвучили. І це дуже круто. У попередніх іграх озвучували лише початок та кінець, тобто перший та десятий рівень зв'язку. Усе ж інше потрібно було читати. Хоча, звісно ж, у цьому не було жодної проблеми. Окрім зв'язків та сайд-квестів із членами СІС, ви також зможете проводити вечори з усіма членами команди. Кожного дня на вас хтось буде чекати у гуртожитку, аби провести із вами час. Із персонажами можна подивитися кіно, приготувати якусь їжу або ж разом попрацювати над овочами, клумбу для котрих поставили на даху. Ну а Коромару ще й вигуляти можна, як завжди. Після того, як ви тричі зробите ту саму дію із тим самим персонажем, його здібності покращаться, що зробить його більш придатним у боях. До речі, у своєму відео, котре було присвячене зливу Persona п'ять Tactica та Persona три Reload, я зробив припущення про те, що у ремейку зроблять більшу карту та трохи змінять стосунки із романсабельними персонажами. І нічого з цього не сталося. Ну, майже. Кількість локацій на основній мапі хоч і лишилася такою ж самою, але ми все ж таки отримали декілька нових магазинів та місць для взаємодії. Наприклад, магазин із програмами для спільного комп'ютеру у гуртожитку, або ж інформатора у клубі, котрий також продає програми для П К, але більш секретні. Що ж стосується романсабельних персонажів, то тут усе лишилося як раніше. Якщо ви хочете, аби протагоніст зустрічався із кількома дівчинами, вам доведеться по черзі прокачувати відносини із ними до десятого рівня, після чого спокійно починати стосунки із кимось іншим. На жаль, у грі не з'явився якийсь кумедний момент на кшталт тому, що був у п'ятій персоні. Хоча треба відмітити, що гра дуже на це натякнула у певному епізоді, але, як завжди, без спойлерів.
Окрім того, щоб вести своє звичайне життя, вам доведеться і світ рятувати. Майже кожного вечора у вас буде можливість відправитися у Тартар, аби займатися однотипним гріндом на його двохстах шістдесяти чотирьох поверхах, котрі, звісно ж, будуть поділені на блоки та відкриватися поступово, так само, як і Мементос. Проте, що стосується самої однотипності, то тут кожен бачить це по-різному. Щоразу повертаючись туди, мені було цікаво бігати по ньому, рятуючи людей та котів, або ж просто подорожуючи з поверха на поверх. Тим не менше, як би то не було, вежа все ж таки зазнала змін. Першою зміною, котру хочеться виділити, стали нові сундуки. Тепер у грі присутні три типи – звичайний, фіолетовий та спеціальний, котрий відкривається за допомогою сутінкових фрагментів. Що це за фрагменти? А це такі синенькі блискучі шматочки, котрі ви зможете знайти у Тартарі у реальному світі або отримати від Елізабет у подарунок за виконання її просьб, або прокачку соціальних зв'язків. Кожен такий сундук може потребувати різну кількість фрагментів, але під час першого проходження вам, скоріш за все, буде не вистачати їх. Тож раджу приберегти фрагменти для поверхів із воротарями, бо ці поверхи не змінюються, коли ви знов потрапляєте на них. Проте є ще дещо, для чого потрібні ці скриньки. Під час вашого рейду у Тартар у вас є шанс призвати великий годинник. Чим більшу кількість скринь ви відкриєте за допомогою фрагментів, тим більше шанс його викликати. Потрібен великий годинник для того, аби ваші персонажі не сильно відставали по рівню від вашої основної команди. Кожен раз потрапляючи у середину годинника, у вас є можливість сильно підняти рівень двом персонажам. Вам потрібно просто обрати їх. Після чого годинник активується і перенесе вас назад на перший поверх. Потім вже персонажі, чий рівень ви підняли, скажуть вам, що хочуть піти із вами. Додайте їх до команди та виграйте одну битву із тінями. Після цього їхній рівень різко підскочить до того, який вам пообіцяв годинник. Як на мене, це досить зручна функція. Адже так ви зможете спокійно качати свою основну паті та не сильно думати про тих, хто у запасі. Нікуди не дівся й Монад, таємний блок Тартару. Проте тепер ви отримаєте до нього доступ просто по сюжету. Вам більше не потрібно вбивати жнеця, як це було у Фес, або ж виконувати певні запити Елізабет. Тепер двері у Монад будуть рандомно з'являтися під час дослідження Тартару, проте усередині на вас буде очікувати лише один поверх та один міні-бос. А от якщо вам хочеться чогось більшого, то ласкаво просимо до передприкордонних поверхів. На кожному поверсі, котрий буде йти перед прикордонним, на вас будуть очікувати, так сказати, справжні двері у Монад. Там же й більше поверхів, і нагороди набагато крутіші. Головними з них, звісно ж, будуть карти Таро для ваших перетасувань. Але ви також будете отримувати старші аркани і по сюжету, тож Монад стає лише приємним доповненням. До речі, що стосується дослідження Тартару, то тепер ви не можете наказати членам команди розійтися та досліджувати поверх. Тепер для розвідки потрібно виконати певну умову.
Що ж стосується боїв, то багато хто помітив, що вони стали простішими, ніж у попередніх частинах. І це правда, як на мене. Єдиним, хто змусив мене попотіти під час битви, був жнець. Усі ж інші, в тому числі й сюжетні боси, не доставляли жодних проблем. Потрібно лише зібрати нормальний пул персон, більш-менш правильно розкидати скіли по персонам команди та обрати нормальне спорядження. Але навіть якщо майже нічого не продумувати, то із лікуванням від Юкарі та будь-якою персоною із всемогутнім уроном ви спокійно зможете розібратися із більшістю ворогів. Ну а якщо додасте трохи зусиль для того, щоб зібрати те, що я перечислив раніше, то навіть безжальний рівень складності досить швидко стане для вас простим. Головним нововведенням для боїв стала система теургії. Це, можна сказати, ультимейт кожного члена команди. Для його активації потрібно заповнити шкалу теургії, виконуючи різні дії. Наприклад, у Юкарі ця шкала заповнюється, коли вона лікує інших. Макото просто повинен використовувати персон, ну а Фуука сканувати ворогів і так далі. Заповнити шкалу дуже і дуже просто, а ефект від них досить часто є колосальним. Правильна активація теургії може повністю змінити ситуацію на полі бою. До речі, у Макото буде декілька різних видів теургії, котрі стануть доступні після створення певних персон у вельветовій кімнаті. Проте він таки не один. Ну і також тепер можна передавати свою дію іншим, коли ви атакували слабкість супротивника. Що ж стосується самої вельветової кімнати, то вона не зазнала значних змін. Окрім нової красивої анімації додавання персони до вашої колекції, гра не отримала жодних нових персон. Окрім, звісно ж, персон з інших історій, тобто тих, що були у п'ятій та четвертій частинах, на кшталт Арсена, Ізанагі і так далі, але і ті доступні у вигляді ді ел сі. Окрім Ігоря, у вельветовій кімнаті та поза її межами на вас буде очікувати й Елізабет. У неї вже готові для вас прохання. Усього вона захоче, аби ви виконали сто одне. Там буде потрібно і щось їй принести, і когось здолати, і погуляти з нею, усе як в оригіналі. Звісно ж, виконувати їх зовсім не обов'язково, але певні її запити принесуть вам дуже і дуже важливе обладнання, котре допоможе вам у одній необов'язковій битві. Самі ж запити майже цілком переїхали з оригіналу, тож ті, хто грав, знають, що це та ще морока. Що ж стосується графічної складової, то тут неможливо навіть сперечатися. Persona три Reload має найкращу графіку з усіх ігор серії. Проте, давайте чесно, це цілком логічно. Гра виглядає дуже і дуже добре. Тут приємні анімації, красиві ефекти боїв, в особливості під час атаки по слабкостям тіней або використання теургії. Ну а самі локації та гамма кольорів стали більш насиченими. Музична ж складова також не відстає. Lotus Juice, Азумі Такахаші, Юмі Кавамура та Шоджі Мегуро знов створили неперевершений саундтрек. З'явилися нові композиції, а більшість старих отримали нове життя у вигляді реміксів. І якщо ремікси можуть сподобатися не усім, то новий матеріал точно мусить вас зачепити. Тут тобі і реп, і поп, рок, електронна музика тощо. Усе, чого душа забажає. Саундтрек мене дуже і дуже порадував.
Особисто для мене Persona три Reload стала ідеальним ремейком класичної гри серії. Куди не глянь, усюди можна побачити, яку кропітливу роботу провели Atlus. Найголовнішою ж перевагою, звісно ж, є те, що вони вирішили розширити сюжет, подарувавши нам більше часу з цими чудовими персонажами, та майже нічого там не змінили. Було декілька маленьких змін у діалогах та декілька вирізаних жартів, але зовсім нічого критичного. Ну а бойова система, як мені здається, стала простішою та більш милосердною, через те, що Atlus сподівається, що Reload стане відправною точкою у серію для багатьох нових гравців. Тож так чи інакше це можна пробачити. Але якщо ви, як і я, шукали у цій грі нових випробувань, то я буду змушений вас розчарувати. Тим не менш, навіть без складних боїв я гарантую, що Persona три Reload подарує вам задоволення. Я отримав велику кількість емоцій від цього ремейку, тож раджу його кожному із вас, особливо тим, хто давно хотів спробувати познайомитися із серією. Від мене ж гра отримує оцінку у десять балів із десяти. Тепер лише залишається сподіватися на те, що чутки про ремейк Persona чотири Golden та Persona два Innocent Sin виявляться справжніми. Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую за увагу. Ставте лайки під цим відео, обов'язково переходіть за посиланнями в описі та долучайтеся до нашого телеграм-каналу Useless. Ну і звісно ж, підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. Ну а з вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la Liberté!